Ну що ж, кожного року одне й те саме. Вже я собі говорив, що ніякі не буду купляти екзотичні рослини, тому що, по-перше, їх складно, за ними треба особливого догляду. По-друге, не факт, що ти доб'єшся якогось хорошого результату, але знову ж прийшла весна і наступаєш на одні й ті ж самі граблі, як то кажуть. Значить, що я цього року купив? Я купив собі інжир. Теж собі така собі задумка виростити інжир. Ну, дивлюся, що в принципі декому вдається, бачу, знімають відео. Ну, думаю, попробую там. Взяв один кущик інжиру, подивлюся, що з того в мене вийде. Але ще, крім інжиру, у продавця був ще один фрукт. Він зробив мені трохи знижку. І тепер у мене ось ця рослина. Це є, не знаю, чи вгадаєте, що це є. Це є у нас гранат. От. Придбав його. Він щось там коштував гривень, здається, 500. Вони мені зробили знижку, кажуть, забирай за 400. Ну добре, думаю, візьму. Оце він до мене приїхав, трохи постояв, от тепер думаю, що з ним робити. Теж теплолюбива рослина. Взагалі не знаю, чи взагалі побачу колись ті гранати, чи воно буде рости. По-перше, треба думати зараз, де то посадити. І потім укривати. Ну, коротше, така собі задумка, тому що ще й за цим треба буде дивитися. Десь тут є написана назва сорту Гюлоша розова. Ось так називається цей сорт. Ну, вже подивлюсь, що з цього вийде. Але вже, як я вже казав, вже думаю, ніякі екзоти купляти не буду, тому що це така собі задумка. Так само, як хурма і інші. Якщо за тим добре дивитися, то може і буде якийсь результат. А кожна рослина, чим більше рослин, тим менше стає часу для догляду. Ось я думаю, то не тільки я так, а і ті всі, хто полюбляють щось висаджувати, кожного року шукають щось собі нове на свою голову, як то кажуть.
Так, тому вже буду мати дві таких нових рослини, це інжир і гранат. Того року я вже думаю собі такі традиційні буду купляти, то накупив десяток саджанців шипшини, хоч в саду посаджу, буду мати на чай. Ну, з шипшини хоча б буде якийсь результат. Так, подивимося ось саджанці мої. До речі, хто ще хоче замовити, можете замовляти. Є сорти Liberty, Chandler, ось такий Дюк. Це все трьохрічка. Так, йдемо ще подивимось на дорослі, як вони себе почувають. Тут, до речі, Blue Gold. Це все, що треба стригти, дивіться, яке воно захаращене. Так, і. Що тут наші великі кущі? От, вже розпускається цвіт. Це в нас дюк. Ось, до речі, це дюк і це дюк. Тут цвіт зеленого кольору, тут з червоним відтінком. Бронька. Справді не знаю, від чого це залежить. Від кольору мішка навряд чи. Ось так по всіх, ось дивіться. Така бронька, а на цьому ряді зовсім інша. Не знаю. Так, ще нічим не підживляв. Ось як багато цвіту, не знаю. Знову здається, що замало їх обстриг. Можливо, ще пройдусь, що лишнє. Тепер вже добре видно, скільки цвіту, що лишнє ще позабираю. Ось така ситуація. Ну, будемо надіятися, тепер треба починати переживати, щоб це все не пообмерзало ще за квітень, травень, тому що рання весна. Кожного року є така вірогідність підмерзання і втрати врожаю. Ну, такі нюанси сільського господарства. Ось так. Всім мирного неба і бувайте здорові!